Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
І традиційно о 8:00 починаємо з подій на фронті. Про підсумки бойової роботи Сил оборони України за минулий тиждень розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Олено. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1315 бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курахівському та Лиманському, а також Куп'янському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку минулого тижня російські загарбники здійснили 34 атаки, зокрема в районах населених пунктів Стариця, Липці та Вовчанськ. Сили оборони України стійко тримали позиції та проводили активні дії на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку минулого тижня ворог проводив основні наступальні дії біля Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки, М'ясожарівки, Андріївки, Берестового та Лозової. На цьому напрямку українські воїни відбили 125 атак противника. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 156 атак противника. Ворог концентрував основні зусилля у районах Макіївки, Греківки, Новосадового, Дружелюбівки, Невського та Чернещини, також Торського, Діброви та Тернів. На Сіверському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 48 атак, зокрема в районах Переїзного, Виїмки, Іванодар'ївки, Роздолівки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили 60 атак. Найбільш активними ворог був у районах Майського та Маркового Іванопілля, Андріївки, Григорівки, Кліщіївки і найактивніше коло Калинівки, Ступочок і Білої Гори, також в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив 104 безрезультатні штурми позицій українських військ неподалік Романівки, Щербинівки, Курдюмівки, Неліпівки, Леонідівки, Торецька, Нью-Йорка та Сухої Балки. На Покровському напрямку протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили 376 атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районі населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Калинове, Олександропіль, Новотроїцьке, Селідове, Крутий Яр, Миролюбівка, Гродівка, Новогродівка, Карлівка, Маринівка та Михайлівка Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Лисівки, Желанного, Костянтинівки, Галицинівки, Української, Костянтинівки та Георгіївки, де ворог протягом минулого тижня 289 разів намагався безрезультатно прорвати оборону українських військ.
На Времівському напрямку підрозділи Сил оборони України протягом минулого тижня відбили 76 атак в районах населених пунктів Старомайорське, Макарівка, Водяне, Костянтинівка і Вугледар. На Оріхівському напрямку ворог 10 разів атакував позиції українських військ, в основному поблизу Новоандріївки, Роботиного і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку російські загарбники протягом минулого тижня намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом тижня російські окупанти здійснили 37 безуспішних атак на позиції українських підрозділів на цьому напрямку. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 19 ракетних ударів, задіявши 80 ракет. Також 550 авіаційних ударів, зокрема скинувши 727 керованих авіаційних бомб. Здійснили близько 30 тисяч обстрілів, 859 з них із реактивних систем залпового вогню. Олено.
А що можете розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, Збройні сили України минулого тижня уразили 89 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, 3 пункти управління, 2 пункти управління безпілотниками, 8 засобів протиповітряної оборони, 3 ракетні та артилерійські системи, 3 понтонні переправи, а також 3 інших важливих об'єкти ворога. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали 8960 російських окупантів. Українські воїни знищили 44 танки, 137 бойових броньованих машин, 168 артилерійських систем, 4 реактивних системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 357 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 29 крилатих ракет, 337 одиниць автомобільної та 56 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію, за важливу інформацію і дякуємо нашим силам оборони. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Андрій Ковальов.